Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, відкриємо Євангелію від Луки і зачитаємо з 8 розділу 37 вірш. Євангелія від Луки, 8 розділ і 37 вірш. Написано так. «І весь народ Гадаринського краю став благати його, тобто Ісуса Христа, щоб пішов він від них. Великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна війшов і вернувся». І ще одне місце хочу, щоб ми на нього звернули увагу, це Євангелія від Івана, 4 розділ, 40, 41, 42 вірш. Євангелія від Івана, 4, 40 і 41. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, тобто знову Ісуса Христа, щоб у них позостався. І він перебув там 2 дні. Значно ж більше вони вірували через його слово. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу. Амінь. Брати і сестри, чомусь для мене ці історії, вони дуже подібні. Я зараз поясню, вони, особливо перша історія, вона мене вразила, тому що Ісус Христос, Він припливає в Гадаринський край, відразу, кого Він зустрічає, це Він зустрічає людину, яка одержима злими духами. Ви знаєте, коли читав Джонатана Едвардса, і він казав, що якщо є сама свята людина на цій планеті, то в своєму поколінні це хочу бути я. І я думаю, що якщо в тій землі був якийсь саме такий одержимий, самий злий чоловік, то це був той чоловік, який зустрів Ісуса Христа. Він був одержимий демонами, він ходив без одягу, його сковали не раз і кайданами, і ланцюгами, він це все рвав, він втікав, він кидався на каміння, він втікав в пустелю. І я думаю, що для людей того краю він дошкуляв. Ну, погодьтеся, неприємно знати, що серед співмешканців наших є така людина. Тобто ж ми чогось боїмося, особливо ми переживаємо за своїх дітей, які можуть вийти, побачити небезпека. І оця людина, яка була та. Прийшов Христос. І той, який бігав голий, він був одягнутий. Той, який був одержимий, він сидів при розумі. Той, який бігав і кидався в каміння, той сидів біля ніг Христа.
Але що роблять люди? Дуже сильне слово там написано. Не просили. Бо інколи я дітей прошу, інколи благаю, а деколи твердішим словом. Там написано, благали вони, що він пішов від них. Ці люди, вони могли отримати колосальні благословіння. Ми знаємо, що для Христа нема неможливої жодної речі. Він виганяв демонів, він зціляв і найголовніше, він спасав. Той край, який мав можливість отримати все, не отримав майже нічого. Окрім propovidi після того біснуватого, колишнього біснуватого. Інша історія про жінку-самарянку. Також її зустріч з Ісусом Христом. Це була жінка, яка вже на собі відчувала суспільний осуд. Від чого ми це знаємо? Тому що вона прийшла до криниці опівдні, в час, коли цього ніхто не робить, бо на вулиці спека, і всі сидять вдома. Прийшла це тільки зробила для того, щоб не зустрітися ні з ким з людей, тому що слава її була неприємною. І дивіться, після короткої розмови з Христом, та, яка уникала людей, вона побігла до людей. Вона проповідувала про Христа, що Він є тим самим Христом. І прийшли люди. Так, вони увірили через її слово, вони прийшли. І що тут написано? Що вони також, це слово, благали Христа. Але ті благали, що Він пішов, а ці благали, що Він позостався. І Він був з ними 2 дні, і написано, що віра їхня, вона ще більше зміцніла. Уявляєте? Дві категорії людей, які мають однаковий доступ до благодаті. І ті, і ті бачать Христа, і ті, і ті бачать Його славу, відчувають Його, чують Його Слово, можуть торкнутися до Нього фізично. Тільки одні просять, благають, що Він пішов, інші благають, що Він позостався. Одна причина. Там є одне слово, яке дає зрозуміння, чому ті просили, що Він пішов. Великий бо страх обгорнув їх.
Диявол, ворог людської душі, дуже часто використовує страх, щоб віддалити нас від Христа. Можливо, це сама улюблена зброя диявола. Кожен з нас, він переживав певний страх. Я не говорю про якісь прості речі, страх висоти чи страх, я колись дуже боявся говорити на аудиторію, дуже боявся. Я ніколи не міг повірити, що Бог явить милість і чудо, і зможу стояти за кафедрою. Поділюся іншим своїм страхом, з яким я часто борюся. Я працюю в такій сфері, в якій, якщо бути не до кінця чесним, можна зробити більше. І завжди підступає диявол. Слухай, тобі що, грошей не треба? А може тобі не хватить? А ти ще ж не маєш свого житла. Та ж будь хитрішим. Знаєте, і приходить страх за майбутнє, тому що ж жінка по-своєму переживає за сім'ю, а чоловік по-своєму. Коли ти заробляєш на свою сім'ю, ти розумієш, що по-іншому можна поводитись і можна приносити додому інші суми. І це віддаляє, це може віддалити нас від Христа. І це боротьба. Це мій страх. Але я знаю, що, ймовірно, і вас в кожного є свій страх. Я пам'ятаю, Віталій Олексійович Яцюк дуже щиро ділився на одній з своїх проповідей про те, що коли він став пастором і він одружився, диявол його лякав, а в тебе народяться діти, а може вони будуть не слухняними, не такими. І він атакував його пасторське покликання. Страшно. Але тут, розумієте, це ті страхи, з якими ми стикаємося. Я допускаю, що є християни, які злякалися війни, які залишили своє служіння, які виїхали з України. По цій причині, що вони злякалися війни і залишили своє служіння. Я кажу, що я допускаю, що є такі християни.
Цих страхів маса. Їх є дуже багато. Коли ми дивимося на царя Давида, потужного царя, великого полководця, того, який перемагав війни, але пригадайте, як він себе поводив, коли він потрапив перед гатським царем. Що він робив, цей чоловік, який був сміливий, як лев, він лева доганяв, від ведмедя шматував. Що він робив? Він піну по роті, по бороді пускав, тому що страх був великий, він боявся за своє життя. Апостол Павло, коли він пише до коринтян, він також казав, що я серед вас був в страху. Ну, здається, хто ще проповідував перед стількома вельможами, як проповідував апостол Павло. І цей чоловік, він бував в страху часто, тому що небезпек в його житті було надто багато. І я зараз зайду на дуже небезпечну зону, але я прошу Бога, щоб Він дав мені мудрості і сподіваюся на ваше розуміння. Я хочу нагадати собі і нам всім, що Ісус Христос був як Богом, так і людиною. І я допускаю, що коли Він в саду Гетсиманському молився, що нехай мине ця чаша, чому Він так молився? Він знав, що його чекає. Він знав. І коли наближається, ви знаєте, коли я був студентом, коли я знав, що мій іспит за 2 місяці, я не сильно боявся. Але от перед дверима мої зуби цокотіли. Особливо, коли ти погано підготовлений. І Христос от перед цими дверима, Він як людина, який їв як люди, який спав як люди, який плакав як люди, який боявся як люди. Що це показує? Це показує, що ми не можемо минути страху. Які би ми не були, ми не можемо минути ось цього страху, який може нас віддалити від Христа. І я точно не той, хто переміг його, але читаючи Слово Боже, я побачив на сторінках два способи, якими ми можемо долати страх. Дії святих апостолів, 4 розділ, 29 вірш. Дії святих апостолів 4:29 написано так. «І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повнотою, із повною сміливістю слово Твоє повідати». Первосвященники і старші, вони наказали апостолам, заборонили їм.
Проповідувати Христа. Страшно не слухатись владу в кожному суспільстві, особливо в тогочасному. І вони тут не соромляться казати, що називати страх страхом. Вони моляться до Бога і кажуть: Боже, дай нам, рабам своїм, сміливості. Вони моляться. І вже 31-й вірш. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були і переповнилися всі Святим Духом і зачали говорити Слово Боже зі сміливістю. Молитва. Молитва, де ми називаємо речі своїми іменами, де ми приходимо до Бога щиро, де ми кажемо, що ми за щось переживаємо. Переживаємо за сім'ю, за діточок, за майбутнє наших дітей, в якій країні вони будуть рости, яке оточення, яка культура, що в школах будуть навчати. Це важливо. Сьогодні я знаю, я сьогодні ще більше за це хвилююся, тому що на слідуючий рік моя найстарша донечка в школу йде, і я бачу, як спілкуються її ровесники. Але я приходжу до Бога, і я точно знаю, що це найкращий спосіб. Це єдина моя надія. Єдина, але це така надія, яка ніколи мене не осоромить. Господи, благословляю і в Твої руки віддаю. Тому що піде вона від мене, я її ніколи не захищу. Але Бог захистить, де б вона не була. І не тільки вона, але всі інші наші діти, і дружина, і я. І за всіх, кого ми благословляємо, за кого ми молимось. Це перше. І останнє – це Давид. Псалом 55, 4 вірш. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Ми надіємось на Христа. Ми надіємось на Бога. Коли ми маємо час, беремо час і роздумуємо, дійсно пропускаємо через своє серце те, що зробив для нас Христос і хто Він є для нас, то, по-перше, ми відчуваємо цю любленість, що ми люблені. І тоді ми не шукаємо любові в комусь іншому, тому що такого відчуття любові більше ніхто нас не дасть. Якщо ми думаємо, що хто нас зробить щасливим, окрім Христа, ми помиляємося. Тому що ні одна людина не може зробити нас щасливими так, як це може зробити Бог, бо Він наш Творець.
І Давид говорить, що надію на нього кладу. І надія наша тільки на Христа, а надіятись ми можемо на того, кого ми дійсно знаємо, кого ми твердо знаємо, в кому ми перебуваємо, до кого ми молимось. Амінь.